Загальноміська хресна дорога відбулася в Коломиї. Щороку віряни у дні Великого посту несуть хрест вулицями міста та розмірковують над страстями Ісуса Христа. Прийшли на молитовний захід кілька тисяч коломиян. Особливістю цьогорічної хресної дороги став новий маршрут хресного ходу.
Хресна хода вулицями міста – традиційне молитовне дійство, яке організовує Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви. Однак цьогоріч змінили маршрут і розпочали ходу від храму Благовіщення Діви Марії.
Біля найстарішого храму Коломиї Благовіщення Пречистої Діви Марії,
Цьогоріч під час хресної ходи не лише роздумували про страсті Христові та молились, а й знайомили вірян з життєписом священомученика Української греко-католицької церкви Василія Величковського.
який був не тільки монахом, редемптористом, священиком, але у найважчі часи, які переживала наша церква, погодився стати її єпископом, за що був не тільки переслідуваний, ув'язнений, засланий, але також зазнав немало катувань.
Далі люди вирушили вулицями міста з молитвою. Кожна стація пригадувала вірянам про важкі страждання, які переніс Христос, ідучи на гору Голгофу. А символічне пронесення Христа допомагало реалістично пережити ті події вкотре. Священнослужителі виголошували роздуми на тему христових страстей. А під час самого ходу хор катедрального собору «Світло Тавору» співав страсних пісень разом із вірянами.
Стація шоста. Вероніка витирає лице Ісуса. Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь з землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги. Знову натовпи. Він так часто бачив їх навколо себе. Вони приходили, бо мали в чомусь потребу. Ісус знав їх сліпими, голодними, нерухомими. Знав тих, які сперечалися про свою першість та учнівство. Учні. Чого вони навчилися за ці три роки? Вигляд змученого Бога і немов не було би трирічної школи любові та віри.
Ніхто з них не знав, як зараз його любити, як тепер у нього вірити.
Молимось за людей, які передали нам дар віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
З вірянами спільно молились і представники духовенства Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви на чолі з владикою Василієм Івасюком.
Ми з вами пройшли частину своєї хресної дороги на Голгофу. Ця дорога присвячується блаженному владиці Величковському. На хресній дорозі ми бачимо страждання, смерть і поховання Ісуса, і на кінець славне Його Воскресіння. Щороку кожний віруючий християнин запитує себе, що робити для переміни свого розуму, тіла і духу. Ви також запитуєте себе і кожного, а як правильно покаятися, постити і отримати прощення?
Завершили хресну ходу у катедральному соборі Преображення Христового, де усі віряни змогли приступити до мощей священомученика Володимира Величковського та отримати благословення через мирування.